Доброго дня! Мене звати Тетяна Казакова, я фахівчиня Подільського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. І сьогодні поговоримо про правила виїзду дітей за кордон в умовах воєнного стану. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року виїзд за кордон набув нового значення, оскільки повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України змусило мільйони українців покинути свої домівки заради власної безпеки. Серед мільйонів громадян, які перетнули кордон та виїхали з держави, чимало дітей. Тож питання, як та з ким може перетнути кордон дитина, які документи збирати, залишаються актуальними дотепер. В першу чергу хотіла звернути увагу на те, що дитина, яка досягла шістнадцятирічного віку, має право на вільний самостійний виїзд за межі країни. На таку дитину не розповсюджується правило дорослої людини і жодних дозволів чи супроводів не потрібно, як під час воєнного стану, так і в звичайний період. Що стосується дитини, яка не досягла шістнадцятирічного віку, то тут є ряд нюансів, які потрібно врахувати для здійснення безперешкодного перетину кордону під час виїзду з України. Серед них перетин кордону повинен здійснюватися у супроводі одного з батьків на підставі свідоцтва про народження дитини, інших родичів, серед них баба, дід, повнолітній брат чи сестра, мачуха або відчим, на підставі свідоцтва про народження дитини та документів, які підтверджують наявність родинних зв'язків. Інших осіб, які не є родичами дитини, на підставі письмової згоди одного з батьків, яка має бути завірена органом опіки та піклування та свідоцтво про народження дитини. Згода на перетин кордону батьками. Під час воєнного стану не діє правило, за яким якщо дитина виїжджає у супроводі одного з батьків, то інший має дати нотаріально засвідчену згоду на це. Один з батьків може самостійно без згоди іншого вивезти дитину. Так само без згоди батьків дитина може перетнути кордони з родичами. Проте, якщо неповнолітню дитину супроводжують особи, які не є родичами, то потрібна письмова заява одного з батьків, завірена органом опіки та піклування. Також необхідно зазначити, що існує відмінність щодо перетину кордону для дітей, які виїжджають із зон ведення бойових дій та територій, де такі дії не ведуться. Дітям, що проживають в зонах ведення бойових дій та перетинають кордон в якості біженців з метою пошуку притулку в іншій країні, достатньо буде пред'явити на пункті пропуску свідоцтво про народження або паспорт громадянина України по досягненню чотирнадцяти років.
А от перетин кордону дітьми, які виїжджають з територій, де не ведуться бойові дії, здійснюється на підставі паспорта громадянина України для виїзду за кордон, паспорта для виїзду за кордон її батьків чи законних представників, до якого внесено інформацію про дитину. Важливим нюансом є також обов'язковий тимчасовий консульський облік для дітей, які виїхали за межі України в супроводі одного з батьків, без наявності згоди другого з батьків, або у супроводі рідних чи інших осіб, які уповноважив лише один з батьків дитини. Особа, у супроводі якої дитина залишила Україну, повинна звернутися до консульства протягом одного робочого дня після прибуття до остаточного пункту призначення. Наостанок зауважу, що правила перетину кордону можуть змінюватися, тому у разі сумнівів для, для отримання актуальної інформації можна звернутися на цілодобову гарячу лінію системи безоплатної правової допомоги за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три або до Подільського місцевого центру чи Бюро правової допомоги за номером нуль сорок вісім шістдесят два тристо сім тридцять чотири або двісті п'ять тридцять.